Ось такі в мене пухові, китайські шовкові підростають. Вивелись у вересні місяці, пташник не утеплюється. Росли довгий час під лампочкою. Звичайно, що якісь утеплення маломальське я їм робила, але дуже гарно себе почувають. Ще не несуться, тому яєць від них ще бути не може. Трошки ось там в загороді жили з ними два півника на відгодівлю, але вирішили вони, що їм там тісно, і вилітали у щілинку. До півників відправила на двір, будуть цілий день тут ходити гуляти. Маю їх прибрати перед Новим роком. Це півники фаверолівські. Буде дуже смачний бульйончик. А оці красотульки вже будуть сьогодні спокійно цілий день. Тому що наші нічого, сидять ті загороді, сидять півні, нарешті вилетять.